Друзі, зараз я розкажу вам про одну формулу, яка справді змінює самопочуття. Це капсули для поліпшення формули крові Asses Glue Blood. Те, що я беру для себе, коли потрібна сила, енергія, краса, жива шкіра. Якщо у вас буває анемія або низький гемоглобін, запаморочення, слабкість, якщо ви відчуваєте, що організм виснажений після стресів, втрати крові або дієт, ця формула працює м'яко, але дуже ефективно. Asses Glue Blood застосовують у разі залізодефіцитної та апластичної анемії, низького тиску, блідості шкіри та хронічної втоми, гінекологічних недуг у жінок, порушення циклу, дисменореї, дратливості, безсоння, неврастенії, особливо у період менопаузи. Якщо ви помічали такі втоми, також, якщо ви помітили в себе, що у вас тендітні кістки, ламкість нігтів, сонливість, запаморочення, набряки повік, тьмяний колір обличчя, це прямий сигнал, що вашій крові потрібна підтримка. Унікальний плюс цієї формули – це бажане для коханої жінки гладка, пружна, еластична шкіра. Тривале застосування цих капсул у складі, вони роблять вашу шкіру більш зволоженою, вирівнюють тон і зменшують зморшки. Тобто ми не тільки піднімаємо гемоглобін і силу, ми реально омолоджуємося зсередини. Ось такі розкішні, фантастичні капсулки. Ви з ними зможете підвищити свій імунітет, витривалість, зменшити втому, покращують сон і навіть пам'ять. Ця формула, яка повертає жіночу енергію, баланс і спокій. Я, Юлія Водоп'ян, беру ці капсули як підтримка, коли хочу почуватися в ресурсі, виглядати свіжою та впевненою. І вам від душі рекомендую. Пишіть мені, я підскажу вам, як правильно приймати і який курс вибрати. Віковий Схід запрошує вас в наші супер-інтернет. Також кожен клієнт у нас отримує подаруночки від компанії. Ми вас чекаємо. Будьте здорові!